Коли ми відчуваємо страх або тривогу, наше тіло може відчувати напруження. Це можна побачити по стиснутим кулакам, напруженим плечам, частому диханню, і ми його не контролюємо. А зараз відтворимо з вами рухи-помічники, які допоможуть нам розслабити наше тіло. Глибокий вдих-видих. Струшування руками. Погойдаємось легенько із сторони в сторону, обіймемо себе і погладимо. Ці рухи заспокоять наше тіло. Коли ми контролюємо наше тіло, воно нас слухається. Ми можемо вчасно зупинитись, спокійно сидіти, слухати казку, стояти в черзі. Це дуже важливо для наших з вами взаємин. А коли наше тіло напружене і не слухається нас, нам з вами можуть допомогти різні рухи. Давайте спробуємо їх зробити. Спочатку напружимо наше тіло. Ми з вами потопочемо ніжками, повернемось навколо себе в одну сторону, потім в іншу сторону, помашемо руками. А зараз давайте розслабимо наше тіло, струсимо ручки, трошечки ніжки розслабимо, погойдаємось і повільно повернемося навколо себе. Тепер наше з вами тіло розслабилось. Які емоції ви відчували, коли рухались швидко? Радість, пожвавлення. Напевно, хотілося рухатись ще. А які емоції ви відчували під час повільних рухів? Так, напевно, чуйність, трошечки сум, умиротвореність. Чи були у вас ситуації, коли вам потрібно було заспокоїтись? Розкажіть нам про це. Згодно, напевно, після тренувань, після повітряної тривоги, після того, як під час гри щось не вийшло, зруйнувалась висока башта, яку ви дуже довго будували. А зараз ми будемо грати. Вам потрібно відтворити послідовно рухи, тож слухайте мене уважно. Спочатку ми з вами маршируємо. Тепер пострибаємо. Тепер знову маршируємо. І знову пострибаємо.
А зараз сіли і тихесенько сидимо, мовчимо, робимо глибокий вдих носом, видих ротом. Сидимо рівненько, з рівною спиною, заспокоїмо наше тіло. Ви можете тренувати свою силу у керуванні тілом разом з другом або рідними і теж, як я, придумувати різні рухи, які спочатку напружують, а потім розслабляють наше тіло. Разом грати цікавіше. Спробуйте продумати такі рухи і пограти з рідними та друзями та розповісти про це нам.